Для себе та сім'ї, дітей. Тому що зараз це необхідно для людей, які вимушено переселені.
Продовжується нова видача. Попередньо ми видавали родинам з дітьми до вісімнадцяти років. І зараз продовжуємо дев'ятнадцять до шістдесяти. Наразі документи залишаються ті ж самі. Це довідка внутрішньо переміщеної особи, паспорт, ідентифікаційний код. В набор теж саме входить гречка, рис, макарони, борошно, олія, паштет з куриного м'яса і тушкована свинина. І, звісно, новоприбулим особам, які приїжджають в нашу громаду. Додатково до продуктового набору вони отримують набір з гігієною. Ну, це зубна щітка, паста, наразі в даному випадку пральний порошок, рідке мило, шампунь. На нашому офіційному телеграм-каналі, да, оголошення щодо початку, продовження видачі, додаткові оголошення стосовно знаходження роботи, да, якісь заходи, які проходять в місті, це все на телеграм-каналі. Також на сайті управління соцзахисту і міської ради.